Нагнітанню істерії. Класичний приклад цього явища ми можемо спостерігати в Англії, коли розкрутили, якщо пам'ятаєте, таке явище, як сказ корів. По статистиці, реально, навіть в Іспанії і в інших країнах Євросоюзу набагато більше було випадків цієї хвороби. Але комусь, ми навіть не знаємо, з чого це почалося, да, кажуть, з публікації в журналі Lancet, в медичному журналі. Але в оригіналі публікації жодного натяку навіть на те, що це є небезпечно для людей, ну, фактично не було. І йшлося лише про якусь теоретичну ймовірність цього. І, в принципі, жодного приводу для такого нагнітання не було. Але паніці піддалася вся Європа, і Євросоюз застосував до Англії санкції, і вони були вимушені вбити, ліквідувати усе поголів'я дорослих корів. Якби вони це довели до кінця, можливо, англійська економіка, у всякому разі сільське господарство, могло б дійсно зазнати повного краху. Потім трапилась нова сенсація, і про це забули, до цього питання не поверталися. І ніхто досі не знає, що це взагалі було.